двадцять четвертого травня в Митрополичій базиліці у Львові архієпископ митрополит Мечислав Мокшицький рукоположив у сан священства двох дияконів, вихованців Львівської вищої духовної семінарії. Свячення пресвітерату отримали Роман Тимань з Рудок та Юрій Олійник із Білобожниці. На цю урочистість прибули настоятелі парафій, духовенство із різних деканатів Львівської архідієцезії, родини нових священників, а також численні гості. Разом із архієпископом Мечиславом Мокшицьким Євхаристію співслужили ректор Львівської вищої духовної семінарії отець прелат Пйотр Бжескі, настоятель катедри отець прелат Ян Нікель та священники із архідієцезії. У своїй проповіді архієпископ Мечислав Мокшицький закликав Романа та Юрія бути справжніми священниками Ісуса Христа, вибраними з-поміж людей і поставленими для служби людям. Особливу подяку львівський митрополит склав родичам нових священників, а всіх присутніх закликав до молитви за нові покликання до священства. двадцять п'ятого та двадцять шостого травня нові священники звершать перші подячні святі меси у своїх родинних парафіях.
Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогоднішній день вписується в історію спасіння, історію Бога, який не перестає кликати людей, щоб йшли за Ним. Сьогодні ми є учасниками таємниці священничого покликання і позитивної відповіді на заклик Господа. Все це відбувається у ювілейному дві тисячі двадцять п'ятому році, який відзначаємо у церкві, а також у ювілеї шістсот п'ятдесятої річниці від дня заснування Львівської архідієцезії. Тоді, коли надзвичайно щедро Бог хоче обдарувати нас своїми ласками, проявляти до нас милосердя, відновлювати нас. Святий Йоанн Павло Другий свого часу написав: «Священство є даром і таємницею. Даром, бо отримуємо його від Христа, таємницею, бо для людського розуму воно залишається незбагненним. Тому кожен священник є знаком того, що Бог не перестає любити і кликати. Це не ми вибираємо Бога, це Він вибирає нас. Робить це не з огляду на наші заслуги, але через велику свою любов.
Та приносив жертву Богові. Завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Чиніть це на мій спомин. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Нехай животворить Твоїх священників, всіх Твоїх слуг. Юрій, Романе, радіємо вашою радістю. І хочу подякувати всім за молитву, за підтримку в їх покликанню і сьогоднішній урочистості.
Скласти подяку. Насамперед, всемогутньому Господу Ісусу Христові, Верховному і єдиному священнику. В цей особливий день нашого життя ми дякуємо Тобі за те, що Ти покликав нас та ввів у Твоє святе священство, щоб ми могли йти до людей з Твоїми дарами.
A Józefa nie ma? Józef siedział.
Profesjonał stały.
Дякуємо за дар життя і дар покликання. Благаємо Тебе, Господи, щоб ми постійно були занурені в Твоє служіння і Твоє милосердя.
A skąd wiesz, że nikogo nie ma? Skąd wiesz, że nikogo nie ma?
Przeczucie.
Дорогий Отче Архієпископе, дякуємо вам за те, що ви сьогодні включили нас до пресвітерства Львівської церкви. Дякуємо вам, Екселенція, за довіру, яку ви нам виявили, і водночас просимо про молитву, щоб ми були ревними і святими священниками. Дякуємо вам, архієпископе, за ваше свідчення віри, за ваш приклад душпастерської ревності. Нехай добрий Господь благословить вас.
Слухайте, то вже другий, а ще йде третій, то тут треба якось.
Momencik.